Привіт! Ви слухаєте «Фронтир», а точніше експериментальний формат «Тертушка». З вами я, Аріна Кравченко, і сьогодні ми поговоримо про насущне. Сьогодні ми будемо обговорювати Букфорум, Славенку Дракуліч, Енн Епплбом та те, чому ми схильні постійно генералізувати досвіди, чому ми постійно запитуємо те, на що ми мали би самі шукати відповідь. Поїхали! Але для початку коротко, що саме відбулося. Як ми знаємо, нещодавно, буквально декілька днів тому, закінчився Букфорум. Це така одна з найгучніших книжкових подій цієї осені. Там були всі наші публічні інтелектуали, письменники, поети, журналісти, купа класних людей, купа класних подій, навіть подій, які уміщували публічні дискусії за участі закордонних інтелектуалів, яких ми всі тут дуже любимо і читаємо, зокрема, наприклад, Славенки Дракуліч. Якщо ви не знаєте, хто це, то це трохи дивно, тому що в Україні купа її книжок вийшли в перекладі на українську, але це така хорватська письменниця, журналістка. В Україні вона відома за книжками «Як ми пережили комунізм і навіть сміялися», «Вони б і мухи не скривдили», «Ніби мене немає», «Кафе Європа. Життя після комунізму», а також «Кафе Європа. Повернення. Як пережити посткомунізм». По мірі виходу всі ці книжки дуже активно обговорювались, і Славенка Дракуліч насправді стала однією з улюблених письменниць в українському просторі. Дуже багато було текстів, тез, формулювань, де її називали ледь не таким віщим голосом, що ж Україні робити, наприклад, після війни, тому що Славенка Дракуліч, зокрема, пише про військові трибунали в Гаазі, і, зокрема, от ці всі тексти про ці всі проблеми вважалися максимально важливими для України, максимально дотичними до України і навіть в якомусь сенсі повчальними для України. Постійно проводилися якісь паралелі між її текстами та нашими досвідами. І тут стається неймовірне. На букфорумі під час події «Війна як крах цивілізації. Чи буде щастя після війни», де, зокрема, брала участь Славенка Дракуліч, їй поставили питання щодо її останнього опублікованого в Україні тексту під назвою «Війна всюди однакова».
Потрібно зазначити, що саме цей текст дав таку певну тріщину у стосунках українського читача й пані Дракуліч. Чому? Тому що в цьому тексті вона досить виразно, досить послідовно, ніби прирівнює досвід української матері і російської матері, які втратили своїх синів. І замість того, щоб чітко розділити жертв і агресорів, вона робить це дивне і болісне для нас вирівнювання, про що її, власне, і спитали після кінця цієї панельної дискусії. Пані Славенка Дракуліч, очевидно, не спростувала тези, які їй закинули. Навпаки, вона пішла ще далі, вона відповіла, що їй важливо показати втрати матерів, вона робила акцент саме на матерях, у яких помирають сини, і вона не писала про солдат, про військових, а вона намагалася показати це все через досвіди матерів, і те, як матері це все сприймають, і що для матерів це все однаково. Ну, що в цьому роді насправді дуже звучало непереконливо, і очевидно, що українського читача це ще більш засмутило і викликало таку, ну, агресію в сторону Славенки Дракуліч. Чесно кажучи, мене не дуже здивував такий розвиток подій, тому що це не перші досить суперечливі тези з уст Славенки Дракуліч щодо цієї теми. Зокрема, вона сама розпочала цей дискурс про те, що досвід Балкан і досвід України, він дуже схожий, майже ідентичний. По-друге, вона говорила про те, що Путіна недостатньо поважають. Ну, тобто, очевидно, була трохи інша ментальність стосовно цих всіх проблем. І, власне, чому би ми мали очікувати щось інше? Ось у чому питання. Насправді, багато письменників на кшталт Славенки Дракуліч вийшли з югославських війн із бажанням такого всесвітнього миру, із бажанням повного подолання різних націоналізмів, з навіть певним страхом до націоналізмів як таких, тому що вони нібито стали причиною колосальних втрат і жахливих злочинів. Славенка Дракуліч насправді є дуже послідовною в оцій своїй ідеї з приводу вини націоналізмів і навіть урівнюванням досвідів сербів і хорватів, за що вона теж неодноразово отримувала багато критики. І насправді це такий найліберальніший лібералізм, який тільки може, мабуть, існувати на теренах Східної Європи.
Очевидно, що дуже багато кого тут у нас він обурює, тому що у нас це війна якраз про наше життя як нації, про нашу національну свободу, нашу ідентичність. Тобто, очевидно, що нас не задовольняють тези про те, що досвіди можуть бути однакові у агресора і жертви в якомусь сенсі, що вони нібито переживають одні й ті самі речі. Очевидно, для нас, що це не так, але от у пані Славенки Дракуліч склалася інша думка, яку вона не боїться виражати на загал. Очевидно, що ці тези не означають, що Славенку Дракуліч взагалі не варто читати. Вона по-своєму цікава. Якщо вам цікаво почитати про досвіди, наприклад, військових трибуналів, це до Славенки Дракуліч. Якщо вам цікаво почитати, наприклад, про масові зґвалтування і те, як виходило чи не виходило врешті справлятися з цими досвідами, це теж до Славенки Дракуліч. Вона цікава авторка, вона цікава есеїстка, цього не віднімеш. Але мені здається, що ми звикли покладати надто багато відповідальності на публічних інтелектуалів. Ми довіряємо їм надто сильно, ми надто сильно хочемо вкладати їм свої думки, переживання та ідеї в голови, на язики, і ми просто насправді хочемо чути те, що і так знаємо. Це стосується не лише публічних східноєвропейських інтелектуалів, але це й стосується, наприклад, таких величин, як Енн Епплбом, тому що вона теж була на букфорумі, теж отримала багато критики за свої висловлювання. Але трошки про Енн Епплбом, тому що вона, очевидно, може бути трошки менш відома, ніж Славенка Дракуліч. Енн Епплбом більша величина, мабуть, в такому академічному розрізі. Якщо коротко, то це дуже відома дослідниця гулагів, це дуже відома дослідниця Совєтського Союзу і часу після Другої світової війни, сталінського терору, червоного голоду, всього цього. Вона досить іменита, вона дуже цікава, і саме ці тексти її, саме ці теми в Україні і читали. І от на букфорумі їй поставили теж питання про колективний Захід, про те, що там всі вірять в хороших русських, в якихось російських дисидентів, і що там постійно все плутають і нічого не розуміють. І Енн Епплбом це сприйняла, ну, скоріше, мабуть, як якесь звинувачення, певно, що, тому що в неї була досить така гостра відповідь, яку я можу загалом зацитувати, я думаю, це буде не зайве.
Найперше скажу, що я витратила понад десять років для того, аби пояснити західній аудиторії, що російськомовні українці також є українцями, тому не варто мене вчити. Я дуже добре розумію, що російська може бути вашою першою мовою, що у вас можуть бути дідусі чи бабусі, які народилися в Росії, і ви можете вибрати бути українцями, бо народилися в Україні. Ви є громадянами України, і я вірю, що Україна є нацією, яка будується ідеями, а не етнічністю. Я це чудово розумію, я пишу і говорю про те впродовж довгого часу. Друге, можливо, ваші російські друзі відрізняються від моїх. Я не пропоную мірятися друзями, але дехто з моїх працює від імені України і зацікавлені в закінченні війни якомога швидше, і хочуть завершення російського імперіалізму також. Якщо ви хочете імена цих дисидентів, то я би виділила тих, хто не має імен, тих, які організовували підземну залізницю в Росії для того, щоб допомогти українцям втекти, українцям, яких вивезли з Маріуполя чи з інших окупованих територій в Росію. На Далекому Сході, в Якутії, є секретна організація, яка допомагає їм виїхати з Росії і повернутися в Україну. Я знаю їхні імена, але не можу вам їх назвати, бо те, що вони роблять, є настільки небезпечним, що це загрожуватиме їм арештом, а я цього не хочу, бо я хочу, щоб вони продовжували допомагати цим процесам. І ви знаєте, я надаю перевагу, щоб ми залишилися у площині ідей. Може бути ідея іншої Росії, нації, яка базується на цінностях, які ви прийняли в Україні. Я відмовляюся прийняти, що хтось успадковує зло із молоком матері, чи будь-яку схожу формулу. Я думаю, що для українців дуже важливо це пам'ятати. Ви можете бути з Росії, але мати інші ідеї щодо вашої країни. Ось така цитата, яка, очевидно, обурює дуже сильно, тому що вона грає на струнах, на яких не можна грати в Україні, на яких просто неетично, мабуть, грати взагалі в Україні. Ну, і подібне формулювання, звісно, дуже образило величезну кількість українців, не дарма, тому що більшість тез, озвучених Енн Епплбом, це не те, що потрібно чути українцям зараз. Українці, знову ж таки, не потребують якихось порад, як їм варто почуватися, як не варто почуватися. До того ж, Енн Епплбом вже так само не вперше висловлюється подібним чином, очевидно, що менш агресивним, але подібні ідеї вже звучали. Вона вже не раз говорила про якихось російських дисидентів, які проти, які проти імперіалізму, проти війни і так далі. Нам це насправді нині не цікаво. Нам не цікаво, як Росія справляється з цим досвідом, тому що очевидно, що вона мусить якось справлятися. Але ми також маємо право реагувати так, як ми відчуваємо, тому що це наше невід'ємне право.
Але що є спільного між цими двома ситуаціями? Ми час від часу, майже постійно, перебуваємо в ситуації, коли ми розчаровуємося в улюблених західних інтелектуалах. Ми постійно захоплюємося якимись книжками, якимись тезами, якимись ідеями, і ми фактично канонізуємо цих інтелектуалів і заочно вважаємо, що усі наші думки очевидно і точно зрозумілі їм і вкладені в їхні голови. Таким чином, ставлячи подібні питання Славенці Дракуліч чи Енн Епплбом, ми насправді не шукаємо відповіді на ці питання. Ми хочемо почути те, що ми і так знаємо, те, що ми і так відчуваємо, те, що ми і так уже неодноразово вербалізовували. Ми хочемо почути всі ці тези просто з уст наших кумирів, з уст канонізованих письменників, канонізованих інтелектуалів. Коли ми цього не чуємо, коли ми стикаємося з іншими досвідами, а їхній досвід, очевидно, інший від нашого. Вони ніколи не перебували в стані цієї війни у той спосіб, який ми в ній перебуваємо. Вони не розуміють насправді дуже-дуже багато речей. Це не скасовує їх компетентність у певних речах. Очевидно, що вони довго і старанно щось досліджували. Але у нас є ця дуже погана звичка шукати авторитетів у питаннях, у яких ми самі є авторитетами. Так, нам дуже багато чого ще потрібно вивчити, нам дуже багато чого потрібно ще зрозуміти та навчитися. Але нам не бракує інтелектуалів, які можуть вже навчати Славенку Дракуліч, Енн Епплбом щодо українського питання. Тому, коли ми ставимо подібні питання, ми мусимо бути готовими до розчарування, як би це сумно не звучало, тому що ніхто наразі не може зрозуміти український досвід так само глибоко і так само повномасштабно, повногранно, як ми. Це насправді неймовірна ситуація, тому що, мабуть, що чи не найперший раз в історії ми можемо говорити за себе. Ми отримали цей голос, ми отримали місце під софітами і час, ефірний час, аби говорити не замовкаючи. Натомість ми постійно обговорюємо публічних інтелектуалів, які не перестають помилково оцінювати наші досвіди, які не перестають роздавати нам поради щодо того, що відчувати. Це неправильно, тому що, запускаючи оцей ланцюжок невдоволеності з того, Як багато дуже розумних людей нас не розуміє, ми використовуємо можливості, які у нас нині є, у дуже деструктивний спосіб. І у чому Енн Епплбом дійсно права, так це в тому, що наші проблеми і наше бачення ще довго не буде зрозуміле представникам інших країн. От в цьому вона дійсно має рацію, тому я вважаю, що це можна розцінювати як заклик діяти, а не збирати поради, опінії чи якісь аналогії. Ми дуже схильні шукати паралелі, ми дуже схильні взоруватися на чиїсь досвіди. Насправді це класична постколоніальна травма, тому що дуже довгий час що робити, як діяти, як почувати, як себе презентувати, нам диктувала імперія. І от зараз ми відчуваємо ці фантомні болі, коли ми постійно шукаємо умовного американця чи умовного якогось крутого, досвідченого східноєвропейця, аби він нам розказав, що робити. Це вже більше не працює, тому що можна, в принципі, не кривлячи душою, без застережень сказати, що наш досвід у певному сенсі унікальний. Так, є певні збіги в історії, так, є певні схожі петерни, є схожі моделі, але такого досвіду, як у нас, не було ні в кого. Тому нам пора говорити і писати про цей досвід самостійно, аніж обурюватися на публічних інтелектуалів, які, безумовно, є експертами з певних питань, але точно не з нашого сьогоднішнього українського питання. Дякую, що були зі мною. Це була Тертушка. Досліджуємо, читаємо, пишімо і до зустрічі!